Привіт, я Анна, вітаю вас на каналі Ezidri Master. Друзі, ми з командою Ezidri Master намагаємось якнайкраще і детальніше розкривати для вас тему того чи іншого продукту, враховуючи всі ваші запитання і побажання. Підписуйтесь на наш канал Ezidri Master, ставте лайк, а також підписуйтесь на мою особисту сторінку в Instagram Annie Smile. Зараз активний збір врожаю сливи. Я люблю працювати зі сливою, адже окрім того, що вона смачна, це неймовірно вдячний фрукт. Слива завжди гарно виходить, що просто в висушеному вигляді, так і в різних варіантах пастили. З нею класно експериментувати, що ми з вами сьогодні і зробимо. Для початку я підготую сливу для того, щоб посушити її шматочками. І в цьому мені допоможе цей чудовий прилад з видалення кісточки зі сливи, роботу якого я вам зараз і продемонструю. Я беру сливу і вставляю її в отвір, щоб ніж потрапляв рівно по центру. Кісточка залишилась в контейнері, і бачите, ніж розділив сливу рівно навпіл і зробив ще такі рівні надрізи, поділивши таким чином її на рівні 4 частинки. Я зараз підготую всю сливу і далі, коли буду розкладати на лоток, продемонструю вам, як я буду її викладати таким чином, щоб слива після того, як вона висушиться, була м'якою, м'ясистою, такою, знаєте, наче в'яленою. Поділюсь своїми секретами. А також я зважу лоток для того, щоб подивитись, яка вага сливи вміщується на ньому. Розкладатиму я сливу на лоток з сіточкою, на сіточку. Дивіться, мені не потрібен ніж, я просто руками розділяю. І в чому тут такий мій секрет, досвід. Для того, щоб слива була така м'ясиста, її краще вигинати таким чином і класти шкіркою донизу. Тоді слива буде більш м'ясиста і, як я і казала, наче в'ялена, тобто не пересушена. Якщо Я розділю, вона, бачите, як легко. Якщо такими четвертинками, так, шматочками, то вона може бути більш суха. Тому я беру половинку, ось так її вигинаю добре, бачите, ось так. І викладаю на сіточку. Далі, коли вона вже висушиться, я вам покажу, який ступінь висушування повинен бути. Подивіться, як розкриваю її трошки. Звісно, краще брати сливу, щоб вона прям була стигла. Та і взагалі, для того, щоб пастила була м'яка, еластична і не тріскалась, завжди обирайте стиглі фрукти. А тепер я зважу. На одному лотку вийшло 640 грамів свіжої очищеної сливи. І ще я підготувала для вас, щоб продемонструвати, щоб ви знали для вашої інформативності. Дивіться, в мене, якщо от така велика, дуже велика слива, тому що це стандартна звичайна слива, то прилад для видалення кісточки зі сливи не підійде для неї. Бачите, вона не вміщується. Тобто цей прилад чудово підходить для звичайної, середньої або дуже навіть дрібної сливи, тому що тут є насадка для маленької сливи, навіть для аличі. Якщо ж в мене така велика слива, тоді я просто її розділяю ножем, бачите? Видаляю кісточку і таку велику вже сливу тоді можна сушити ділити на 4 такі шматочки, теж так вигинати і сушити. Але бачите, це я вам просто вибрала велику сливу для демонстрації, вона не така соковита, якщо порівняти навіть з цією, бачите? Тому тут, звичайно, такими половинками вона вийде дуже гарно. Потрібно обирати гарно стиглу сливу.
Таким чином я розклала всю сливу на 5 лотках. І прилад для видалення кісточки мені дійсно полегшив, пришвидшив роботу. І зараз я залишу так лотки зі сливою, а далі все підготую для наших експериментів з пастилою. Для пастили все готово. Я робитиму 4 різних варіанти пастили. Тільки із сливою, сире яблуко і слива. Так як і з запеченим яблуком пастила завжди виходить м'яка та еластична, то я поекспериментую і зроблю з сирим. Для тих, хто не хоче витрачати час на запікання яблук, а так як я вже казала, зі сливою пастила завжди виходить гарно, то ми якраз і поекспериментуємо з сирим. Запечене яблуко і слива, запечена груша і слива. Перед тим, як розливати пастилу, піддони для пастили потрібно змастити олією. Ці лотки я вже підготувала і все змастила, і залишила один для того, щоб продемонструвати тим, хто ще цього не бачив. Я беру, звичайно, серветку і я завжди змащую кокосовою олією. Наношу трошечки на серветку олії і тонким шаром змащую піддон. Все готово. Я зараз відставлю сливу, так як на низ я поставлю лотки з пастилою. І, друзі, хочу звернути вашу увагу, бачите, в мене слива суха. А буває, коли слива соковита або ви сушите інший соковитий продукт, то сік може потрапляти на основу. Для того, щоб ваша сушарка вам слугувала довго, потрібно поставити лоток на низ з піддоном, і тоді весь сік залишатиметься на піддоні. Тоді ваша сушарка буде завжди чистою, охайною і нічого з нею не трапиться. Це перевірено на власному досвіді, так як я вже сушу багато років, користуюся сушаркою і жодного разу з нею нічого не траплялось. Тепер будемо робити пастилу. Тут в мене всі пропорції по 1 кілограму. І тут 1 кілограм сливи. Це розраховано на 1 літр пюре і якраз вийде на 2 лотки, так як один піддон для пастили вміщує 500 мл пюре.
Наступна пастила 500 грамів яблука сирого і 500 грамів сливи. Тобто рецепти я зробила навпіл по 500 грамів. Наступна пастила запечене яблуко і слива. Так, я побачила, що один лоток я загубила, коли вам демонструвала. І буде в нас пастила запечена груша 500 грамів і 500 грамів сливи. Тепер я поставлю зверху сливу і увімкну сушарку, поставлю температуру 50 градусів і увімкну сушити на 24 години. Пастила висушиться швидше, зазвичай вона висушується десь за 12 годин, тому я десь приблизно через цей час вже буду дивитись на пастилу і зніму її раніше. Тепер я увімкну і далі вам розкажу, що в нас за скільки висушилось.
Все висушилось. Зараз я про все розкажу, покажу та продегустую. Так як першою була слива, з неї я і почну. Слива висушилась за 21 годину. Я нагадаю, що на один лоток в мене вмістилось 640 грамів свіжої почищеної сливи. Тобто на п'ятьох лотках приблизно це 3 кг 200 грамів. Я кажу приблизно, так як на один лоток вміщається, може вміститись більше, на якийсь менше. Ще вага залежить від самої сливи. Чим слива м'ясистіша, тим, звісно, вона буде і важчою. Хочу вам показати, як висушилась слива. Бачите, вона не суха, м'яка, еластична. І я пальчиками натискаю, прямо під пальчиками відчувається, яка вона м'яка, при цьому вона не має бути вологою, мокрою. Тому отак і видно, що вона вже висушена. Тепер я буду її викладати в контейнер і зважу, щоб ми подивились, скільки вийшло висушеної сливи. 737 грамів вийшло висушеної сливи. Тепер пастила. Це сливова пастила, вона висушилась за 11 годин. Бачите, як вона гарно вийшла, не потріскана. Вона така товстенька. Я прям хочу так її гарно вам показати, наскільки вона м'яка, теж еластична, дуже гарна. Зараз я її продегустую. Яскраво виражений сливовий смак. Вона м'яка, дуже мені подобається. Тому можете сміливо сушити, якщо у вас багато сливи, ви нічого не хочете додавати, то дуже гарний варіант. Смачна, дуже смачна, рекомендую. А от дивіться, сире яблуко. Для порівняння це з печеним яблуком, це з сирим. Бачите, і те, і те вийшло дуже гарно.
Вона тонша трошки, ніж сливова, але теж доволі м'якенька. М'яко ріжеться. Смачна, дуже смачна пастила. Вона м'яка. Звісно, я думаю, що з печеним яблуком буде трошки м'якша, але теж дуже гарний варіант. Я задоволена. Це печене яблуко пастила. Дуже м'яка. Гарно вийшла пастила. Дивіться, яка красива. Так, вона ріжеться навіть ножицями м'якше. Угу. Трошки м'якша вона. І з печеним яблуком вона трішки солодша, смачна. Ці всі три варіанти – слива, сире яблуко і запечене яблуко – висушились за 11 годин. А пастила з грушею висушилась за 13 годин, тобто вона сушилась довше. М'яка-м'яка. І вона трошки липне, ну зовсім трошки, не так, як ці. Тому що груша солодша, за рахунок цього вона довше сушилась, і вона трошки більше липне, але не дуже. Гарна яка. Пастила з грушею найсолодша. М'яка, дуже смачна, дуже смачно. Я задоволена всіма трьома варіантами. Як я і казала, слива – це дуже вдячний фрукт, і можна побачити, що дійсно вся пастила вийшла гарна, м'яка, можна сміливо сушити і підбирати той варіант, який вам подобається. Вся пастила, і навіть, бачите, з сирим яблуком, наскільки вона м'яка і гарно теж вийшла. Друзі, більш детальну інформацію, а також відеоогляд сливочистки ви знайдете в описі під цим відео.
Сушарки, сливочистку, а також інші прилади, які полегшать вашу роботу, ви зможете придбати в нашому інтернет-магазині Ezidri Master. Посилання на магазин також будуть в описі під цим відео. Я сподіваюся, відео було для вас корисним та інформативним. Якщо так, підтримайте його вподобайкою. Сушіть натуральні корисні смаколики, турбуйтесь про своє здоров'я та ваших рідних. А я чекаю на вас в коментарях. До зустрічі в наступних відео!